Соціальне служіння у нашій парафії села Нагачів Української греко-католицької церкви храму преподобного Симеона Стовпника розпочалось рік назад саме з приїзду благодійного фонду «Карітас». Ми допомагаємо у цьому служінні соціальному тим людям, які потребують цього, хворим, немічним, опущеним, людям одиноким, онкохворим чи прикутим до ліжка. Вже скоро буде п'ятнадцять років, як в нашій парафії є спільнота молодіжна, а саме молодіжного духовного театру імені блаженномученика Йосафата Коциловського.
Ми за п'ятнадцять років існування нашого молодіжного духовного театру поставили близько п'ятдесят вистав різного характеру. У нас були такі найбільші, це завжди Страсті Христові, це є різдвяні вистави, це були на такі тематики, як повернення блудного сина. Дякуючи конкурсу мікропроєктів від благодійного фонду «Карітас», це було настільки несподівано, що ми змогли взяти участь і, сказати так, навіть виграти. Ми отримали новенький ноутбук і акустичну колонку з мікрофонами.
Сьогодні іменно проводимо дуже гарно час наш, який може, могли використати не в такій користі. Ми зібрали дітей, ми з ними гарно помолились, ми з ними зробили ті самі подаруночки на завтра, бо завтра чудовий день матері. Зараз танцюємо з ними гаївочки. Ми стараємось дуже розвиватись, навіть ті самі різдвяні вистави, які ми проводимо вже дуже багато років поспіль, вони якось тебе так захоплюють і приносять до тебе нових якихось вражень.
Моєю мрією великою є побудувати у цій парафії, в цьому селі Нагачеві молодіжний просвітницький центр імені блаженномученика Йосафата Коциловського. Ми не маємо на даний момент приміщення, приміщенням нам заміняє і служить народний дім.
Ми над цим працюємо. Фундамент є залитий, тепер шукаємо кошти, можливості, щоб далі закупити матеріали і продовжувати будівництво цього парафіяльного такого центру нашого молодіжного просвітницького.
Усе, що ми робимо, творимо, будуємо чи реалізовуємо в своєму житті, усе це ми робимо і маємо робити на Божу славу.